Все цього. Нормально ж?
Отлично.
Сережа, нормальний цей мангал?
Чуть-чуть
Ну, я понял, тоже для проходу.
То ми ж його покрасили лаком скрили, а потім лак здерли нафіг.
А чого?
Бо не гарно було. Воно якимись плямами.
Дубові, то отлично.
Воно сіро-буро-малінове було, сват.
А ці сосна, та така, та така, одна отлично скривається, а друга, ну, паршиво.
А це ще.
Там, де синька, ну, на дереві синьке, ну, то вона не так скривається.
Воно ж треба ідеально, щоб було сухе, зачищене. Що ж Віталій очистив, воно не однакове.
Ні, та там
Все, диви, вже сухеньке, боже, яка красота. А ми ще взяли лак потім, ще один раз такий само скриємо.
потім цим лаком
Бо...
А тільки подивіться, чи покраски можна лаком
спеціально.
А як нам же в Епіцентрі подобрали на водній основі і для зовнішнього, ну, для зовні, для, ну, щоб на дворі, спеціальний лак дали по цю
сказати. Бо.
А той же в нас получився такий просто лак, простий той для лака, поняли?
краску.
А він не йде на зовнішній.
Ні, а тут уже так подобрали, каже, якщо фарба така для цього.
Ну, воно перильце красиво було.
Сват, маленька баночка 330 гривень. Каже, оце до цієї краски і лак. Віталій, до цю треба буде нам достку, бач, як видно? Бач, до, раз і там біле, якось подлізти, да.
Ну це ж, ну то це ж так, це ж Даня теж красив же, що. За ним треба переглянути було.
Буде на той год світленька така буде якась, може,
Та все одно ще буде докрашуватися.
Та там.
персикова хата чи пудрова, і отак це.
Ну це ми так поцепили, щоб, ну, щоб доска не цього, бо цю підперти, ну, верхню.
Цвіт самі робили. І не коричнева, і не жовто-коричневу розбавляли.
Так оце вже не
Гумова краска жовто-коричнева розбавляли із червоно-коричневою. І така вона інтересна. Удень воно видно добре.
подтерти було.
О, і перевели 700 гривень. Боже, сват, так обідно, а воно ніяке.
Я знаю, як лак здерти, це хуже нема.
Ах, яка морока була.
А воно ще ж, а там вже в нас покрашено.
А воно, знаєте, і не висохло насухо, а воно взялося таким, нібито і висохло, і не висохло, і комками такими тяга.
А ви що, чимось шкребками брали чи що?
Ні.
Ні, вон знов болгаркою,
І спалив болгарку свою.
а я брала металічну таку руну планку, щищала, і бензином полівала, і трапкою, і йоржиком для посуди.
Бензин хорошо розтворяє.
Ну, вона, якщо масло, вона зніме.
Трошки бензин, да.
Ну це
Воно було на другий день свіже, ще воно якби застило, була б кришка.
вже нічого не зробив би. А так воно поздирало його. Да. Це ж його все повти вимили, бляха, доски. Вже половину, отак було покрашено лаком.
Красивенько, мені дуже нравиться, ще лаком скриєм. Вазончики повісяться, столик можна манюнький, табуреточку.
Я...
Сват, столика маленького, табуреточку і сидиш, каву попиваєш. Поставить вазончики поподвішувати, сюди вазончика можна.
Правильно? Що хочеш.
Що хоч можна, да. Головне, аби життя було.
Ні, таку мало.
Воно шампура, що типа, і воно виходить.
Ось так готується шашличок. 50-літровий бойлер поміщається 8 шампуров. Накрили кришечкою для того, щоб вони прим'яклі, пройшли паром, тоді таке ж губами їж. А потім у кінці відкриваємо і поняли, і тоді вони жовтенькі будуть, дуже хороші.
Ти що, украла його?
Дали нам на кухню. Всі вже прибрали картоплю.
Королевська вечеря. Боже, яка красота.
ДБР ці.
Тут просто. Ти приварувала картоплю?
Угу.
Ой, яка хазяйка. Ай, яка завідна по-селянськи. Ой, яка краса.
Даня, иди сюда.
Ой, яка славна їда. Боже.
Дань. Come to me.
Що, бабушка Маша, сидимо і ждемо.
Дивлюся, дивлюся, картопля така гарна, що це капець.